Про глобальні світові проблеми, а також прогнози щодо майбутнього України факти безпосередньо розпитають одного з впливових учасників ЄС, колишнього прем'єр-міністра Італії Маріо Монті. З політиком говоритиме головний редактор «Фактів» Олена Фроляк у прямому включенні з Ялти. Але це трішки пізніше. А зараз згадаємо послання вчорашнього дня форуму, які прозвучали від 42-го президента США Білла Клінтона, його дружини, екс-держсекретаря США Гіларі Клінтон і колишнього прем'єр-міністра Великобританії Тоні Блера. Усі вони в один голос твердять, що світу потрібні зміни та інновації. Репортаж Юлії Ярмоленко.
Зміни, інновації, реформи – слова, які найчастіше лунали у Лівадійському палаці протягом першого дня роботи форуму Ялтинської європейської стратегії, незалежно від теми дискусій та складу учасників. Важковаговики світової політики, колишній американський президент Білл Клінтон та британський прем'єр Тоні Блер ще раз наголосили – нині світ надто швидко змінюється, і це вимагає блискавичних дій, бо зволікання чи вагання просто лишать державу на узбіччі історії.
Build on what President Clinton was just saying.
Для країн різниця між успіхом і провалом вимірюється якістю управління.
If you look at the world today, I think the characteristics are obviously interdependence and interconnectedness on a scale as never before.
Здатність ухвалювати рішення – проблема і розвинених країн. А в сучасному стрімкому світі треба або змінюватися швидко і ефективно, або лишатися далеко позаду.
There is a shift of power to the east, and probably with the realignment of population and GDP, this will mean by the mid part of this century.
Для мене дуже важливими є питання освіти. Більшість освітніх систем планети нині вимагає реформ, і використання новітніх технологій там просто життєво необхідні.
Саме новітні технології допоможуть створити планету рівних можливостей, переконаний 42-й президент США Білл Клінтон.
Треба знайти шлях встановити стабільну владу, зокрема на міжнародному рівні, для того, аби вирішувати глобальні проблеми. Перед нами стоїть низка викликів, і нові технології допомагають нам з ними впоратися. Щоправда, вони допомагають і людям з іншого боку барикад. Тож надзавдання – створити такий світ, де могли б перемагати всі.
І це яскраво ілюструє європрагнення України, адже від нашого зближення з ЄС у виграші можуть бути і Київ, і Брюссель, і Москва, переконаний Білл Клінтон. Роль містка між Сходом і Заходом склалась для України географічно та історично.
Я переконаний, ви можете успішно співіснувати з Росією і одночасно бути в асоціації з Європейським Союзом або й членом ЄС. У вашій історії були гарні приклади взаємодії з обох сторін.
Беззаперечний прихильник української євроінтеграції і Тоні Блер. Він не лише вірить в успіх Вільнюського саміту, де Київ має укласти угоду про асоціацію з ЄС. Колишній британський прем'єр переконаний, Україна має всі шанси вже 2025 року стати повноправним членом великої європейської родини.
Я би хотів, щоб через десятиліття на форумі «Ялтинська європейська стратегія» президент України був главою держави повноцінного члена Євросоюзу. Україна має видатний потенціал, чудове географічне положення, світоглядно орієнтується на Європу. Ми маємо триматися разом з вами.
На завершення першого дня форуму на сцену виходить одна із найяскравіших жінок-політиків планети – Гіларі Клінтон. Вона на 10-й Ялтинській щорічній зустрічі особливий гість.
Sorry, Mr. President, you are really superstar, but
Вибачте, пане президенте, ви, звісно, суперзірка, але ваша дружина просто мегазірка. Я хочу представити вам блискучого політика.
Secretary Clinton, she is a real, real megastar.
На неї рівняються сотні мільйонів інших жінок у всьому світі. Це пані Гіларі Клінтон.
Колишній держсекретар та ймовірний кандидат від Демократичної партії на майбутніх президентських виборах у США говорить про дружбу та партнерство Києва і Вашингтона.
We don't have a vote in the European Union, but we in the United States are hoping, and not only that, cheering for Ukraine's movement toward integration.
Ми не маємо голосу в Європейському Союзі, але сподіваємося і радіємо за рух України в напрямку євроінтеграції. Це буде добре для України, для Європи і для всього світу. Сполучені Штати хочуть залишатися вашим дуже активним другом і партнером.
Водночас пані Клінтон мотивує українців пишатися своїми багатствами та ефективно користуватися ними.
Move toward becoming energy independent that Ukraine has.
Подивіться лише на перелік природних багатств України. Вона має всі можливості бути енергонезалежною.
The excellent chocolates that Ukraine produces that can be exported to many places in the world with the proper effort.
Та й врешті-решт пречудовий шоколад, який ви виготовляєте, його можна експортувати у багато країн світу. Тож будь це газ, цукерки чи сільське господарство, у вас є надзвичайно багато всього, що може забезпечити вам майбутнє, на яке ваш народ заслуговує, яке змінюється для кращого життя, для вашої молоді та наступних поколінь.
There is so much that recommends a future for Ukraine where the citizens.
Із Ялти Юлія Ярмоленко, Володимир Коваленко. Факти ICTV.